Заслужена артистка України Імнеш Анастасія Дротеш та Євген Чорний.
Спасибі. Вітаю вас, шановні. Спасибі за ці квіти щирі. Як ваші очі, які сяють сьогодні тисячу вогнів. Сьогодні для нас свято, бо сьогодні ми маємо нагоду сказати велике дякую, велике спасибі Михайлу Миколайовичу Голиці. Всі, хто приймає участь у цьому концерті, це не просто артисти, це ті, життя яких змінив Михайло Миколайович. Наші діти навчаються у школах, які він побудував. Ми дивимося і живемо в будинках, які подарував він своєю працею, своїм вмінням. Ми дійсно бажаємо йому перемоги, бо наш вибір – це він, Михайло Голиця. І на згадку про цю зустріч звучать наші улюбленіші і найкращі пісні «Зорепад».
Зорепад у ніч безсонна я зоря, в твоїй долоні залиши мене з собою.